Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице, Небесна Цариця, яка з любов'ю покриваєш милістю своєю землю, прийми мої молитви, виповнені глибокою вірою, покорою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти велична покровителько, що стоїш перед престолом Вишнього, допомагай мені у щоденних турботах, захищай від ворогів і бід, що насуваються на нашу землю. О, всемилостива Матір, велика сила Твоя перед обличчям Бога, Ти що лікуєш рани хворим і приносиш полегшення у стражданнях. Дивися милосердно і на мене грішного, і даруй зцілення від усіх недуг. Благослови життя моє, щоб усе, чим я займаюся, було сповнене миру та добра. Охорони, пречиста Діво, мою родину, бережи її від усілякого зла, наповни домівки наші світлом та спокоєм. Хай буде благословена кожна хвилина нашого спільного життя, вкрита Твоїм непорушним заступництвом, зішли свою поміч нашим захисникам, хоробрим воїнам України. Дай їм сили перемогти ворогів і зберегти нашу землю, стань їм матір'ю і заступницею найважчі часи, щоб меч правди і справедливості завжди торжествував. Матір Божа, ти що знаєш кожне серце і бачиш кожну потребу, веди мене шляхами праведності, допоможи знайти вихід із скрутних обставин, наповни моє життя миром і благодаттю, будь моїм заступом у всякий час, щоб я завжди відчував Твою присутність і захист. З благовінням і надією звертаюся до Тебе, о милостива Владарко, що заступаєшся за всіх нас перед Отцем. Вислухай молитви мої, прийми моє прохання, даруй нам усім благословення, мир та злагоду. Нехай Твоя безконечна милість буде нашим щитом і опорою всі дні життя нашого. Амінь. Велична Матір Божа, Ти світло сердець, що тьмі блукають, Ти надія безнадійних і утіха скорботних, Ти покровителька відданих Тобі душ. Прийми наші молитви, що в серцях наших зростають, як квіти у весняному саду, вони нехай будуть тобі віночком на славу і велич. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвята Діво, Владарко небес і землі, Ти, що Сином своїм весь світ освятила, дай нам благодать, щоб ми завжди були вірними Твоїм заповідям і вели життя гідне Твоїх обітниць. Нехай кожен подих наш буде молитвою, кожна думка хвалою Тобі, кожне слово піснею на Твою честь. Ми звертаємося до Тебе, благословенна Мати, у наших бідах і проблемах, у наших радощах і перемогах, і просимо Твоєї материнської опіки і заступництва. Вкрий нас своїм покровом, оберігай від усякого зла і напасті.
Веди нас дорогами праведними, що ведуть до вічної світлості, де ти зі своїм Сином царюєш в славі. О, пречиста Діво Марія, ти велика у твоїх чудесах, безмежна у твоєму милосерді, нескінченна у твоїй любові до нас грішних. Зціли душі наші від ран гріховних, очисти серця наші від усякої нечистоти, освяти наше життя своєю непорочною чистотою. Нехай в усіх куточках світу лунає хвала Тобі, о Пресвята Богородице, і нехай кожен, хто кличе Тебе у молитвах, відчує Твою материнську любов і захист. У Твої руки покладаємо наші надії, страхи, наші радощі і печалі, усе, що маємо, чим живемо, бо Ти наша заступниця і помічниця у всіх наших потребах. Мовимо Тебе, преблагословенна Діво, почуй наші молитви, що в щирості серця виливаємо перед Тобою, і даруй нам благодать витримки у всіх випробуваннях, мудрості у всіх рішеннях і силу у всіх наших діяннях. Нехай наша віра у Тебе буде маяком, що веде нас через бурі життя до порту спасіння, де ми зможемо разом із Тобою славити Господа на віки вічні. Амінь. Воістину свята Ти, Пресвята Богородице, Владичице небес і землі, вічна утіхо стражденних душ і притулок для всіх, хто в скорботі. Звеличуємо Тебе, Небесна Царице, світлим вінцем праведності вінчана, непорочна покровителько віруючих, милосердя Твоє безмежне до нас грішних, о Мати Всевишнього, величаємо Тебе, прославляємо Твою безмірну ласку, бо Ти народила єдинородного Сина Ісуса Христа, Спасителя нашого, через Твої чисті уста прийшло благословення на всіх нас, через Твої лагідні руки цілюще зцілення для страждаючих, через Твоє безгрішне серце надія і спасіння для всіх, хто прагне вічної радості. Славимо Тебе, о Діво, найвищий приклад чистоти і любові, звеличуємо Твою покору, що стала взірцем для кожного християнина. Ти, що прийняла велике послання Боже з благовінням, нас вчиш вірі та терпінню, в найтяжчі часи даруєш нам зцілення та втіху. Просимо Тебе, Пресвята Богородице, вислухай наші молитви, принеси їх перед престол Всемогутнього, щоб ми заступництвом Твоїм отримали прощення гріхів та зміцнення духу. Нехай Твоя безмежна милість буде з нами, освітлює наші шляхи, допомагає нам долати всі перешкоди та спокуси, веде нас до спасіння, величаємо чудеса Твої, які Ти виявляєш у житті кожного, хто з вірою звертається до Тебе. Вдячні ми за Твою опіку та захист, що випрошуєш нам у Господа, за кожне чудо, яке через Твої молитви стається в наших життях, за кожне зцілення, що даруєш нам Ти. Прийми, о Пресвята, нашу недостойну подяку, покрий нас Твоїм священним омофором, вбережи від усякого зла, нехай благословення Твоє завжди перебуває з нами, через Твоє могутнє заступництво нехай ми завжди залишаємося у Христі, нашому Спасителі, і вічно прославляємо ім'я Твоє святе. Амінь.
О, Пресвята Владичице Богородице, вічно світла заступнице наша, з любов'ю і трепетом припадаємо до Твоїх святих ніг. Ти є утішителька зажурених, надія невтішних, притулок грішних і щит, що відганяє стріли ворожі, подай нам грішним і обтяженим омивання наших провин перед лицем Всевишнього. Милостива Господине, молимо Тебе, обійми нас своєю непорочною милістю. Просимо, почуй наші молитви в годину випробувань і в моменти нашої зневіри. Напишіть імена та прохання в коментарях. Загорни нас у світло Твоєї божественної любові, відведи від нас усіляке зло і напасті, і нехай буде Твоя всесильна рука нашим покровом і захистом. Взиваємо до Тебе, о благословена над жінками, напої наші душі водою з ріки Твого милосердя. Даруй нам зцілення від хвороб, визволення від бід, і нехай Твої милостиві руки ведуть нас усіма стежками життя, утверди наші серця в вірі і любові до Бога, зміцни наші душі в прагненні до святості. Знаємо, пречиста, що Твого могутнього заступництва перед престолом Всевишнього немає меж. Випрошуємо у Тебе миру для нашої землі, сили та непохитності нашим захисникам, які відстоюють свободу і правду. Нехай Твої молитви захищають їх в бою, підтримують у випробуваннях і допомагають перемогти ворога. О, Мати Всевишнього, сприяй нам у наших щоденних справах, будь нашою провідницею у вирішенні повсякденних задач, оберігай наші домівки і родини, даруй мудрість та терпіння в вихованні наших дітей, випроси нам у Бога благодать, щоб ми могли стати достойними Твоєї материнської любові. З вірою і надією звертаємось до Тебе, преблагословена Діво Маріє, сповнені надії на Твоє велике заступництво і божественну опіку, помилуй наші душі, наповні наші серця радістю і світлом вічної любові, що виходить від Тебе. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Мати Божа, повна благодаті, світло наше і надія вічна, усі покоління Тебе благословляють. В Твоєму безмежному милосерді, Мати Спасителя, Владичице наша, прийми наші молитви, звернені до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зціли душі втомлені і обтяжені, преславна покровителько, Мати Небесна, Твоє ім'я хай святиться в серцях наших, як зірка провідна, що веде через темряву до порятунку, що в Твоїх руках віднайдемо. Благословена ти між жінками, і благословений плід Твого лона Ісус. Тиха заступниця, ти вічна наша посередниця, прошу, веди нас до Твого Сина, джерела миру, через Твої болі та сльози, через Твою любов безмежну і жертовність, відверни від нас кожне зло, всяку недугу і вселенську радість, в наші домівки принеси, Твоїм покровом захисти нас від ворога, Ти, що в бурі і штормі є нашим притулком, зігрій наші душі теплом Твоєї ніжності, укріпи віру, що веде до вічного життя, О, пречиста і преблагословенна Діво Маріє, наша милостива і потужна заступнице, вислухай благання від усіх, хто тебе призиває, даруй нам мир, любов і благодать непохитну, нехай твої молитви за нас, як роса з небес, проллють утіху і зцілення на наші рани, ми покладаємось на тебе повністю, славимо тебе, возвеличимо без кінця. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і землі Мати, з віків вічних ти обрана бути світлом у темряві, пристанню в бурях, надією серед відчаю, прийми наші молитви, що линуть до тебе, з глибини сердець наших, сповнені любові та вдячності. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, владарко Всесвіту, яка милостиво прийняла величезне покликання бути матір'ю Бога, сповнена з благодаттю і миром, Твоє безмежне прийняття волі небесної, Твоя непорушна віра та невимовна любов стали світлом, що веде через морок гріха. Преславна Діво, Твоя милість розливається на всі кінці землі, приносячи зцілення і втіху стражденним, наповнюючи серця миром і вірою. Велич Твоя неосяжна, як височини небес, і вона зігріває душі, що шукають прихистку та розради. Ти непорочна лілія, символ чистоти та вдосконалення, прости наші гріхи, очисти наші душі і даруй нам силу прагнути до святості. Твої чудеса і знамення, виявлені через віки, надихають наші душі та зміцнюють нашу віру. Ми поклоняємося перед Тобою, благословенна серед жінок, і величаємо Твоє ім'я, яке є оазою миру в пустелі життя. В Тобі ми знаходимо захист від спокус і негод, лагідність Твоїх рук веде нас через шляхи спасіння. Згадай, о милосердна, всіх нас у своїх молитвах перед престолом Всевишнього. Нехай через Твоє заступництво ми знайдемо відраду в бідах, міцність у слабостях і світло віри в темряві зневіри. Нехай Твоє материнське покровительство буде для нас непорушним щитом і направляючою зіркою. Вічна Богородице покрий нас своїм величним покровом, що рятує і захищає. Нехай Твоє милосердя обіймає нас щодня. Даруй нам, благаю, благодать, нести хрест наш з вірою та гідністю, звертаючись до Тебе, як до нашої вірної провідниці і небесної захисниці, Пресвята Мати, милосердна Богородице, прийми цю молитву нашу, як вияв глибокої віри і безмежної поваги, за Твоєю благодатною волею, нехай ми всі досягнемо вічного життя, де співаємо хвалу Тобі у єдності з усіма святими ангелами і святими. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, чиста Діво Маріє, перед Твоїм ликом ми недостойні діти Твої смиренно припадаємо, возвеличуючи Твою неосяжну благодать та милосердя, що Ти нескінченно ллєш на наш грішний світ. Ти, що Перед престолом Всевишнього, як наймилостивіша посередниця, внеси наші благання і моління до слуху Господнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, о Матір Божа, взивай до Сина Твого, щоб Він дарував нам прощення наших численних гріхів і провин, омий наші душі від усякої скверни і дай нам силу для духовного зростання і твердості вірі. Нехай Твоє покровительство буде нашим щитом від усіх бід і спокус, від усього злого, що підстерігає нас у цьому неспокійному світі. Зішли нам, всечесна Діво, Твою цілющу допомогу у важких хворобах, зціли тіла і душі наші, і наповни нас благодаттю здоров'я і довголіття, щоб ми могли служити Господу всіма днями нашого життя. Подаруй мудрість і розсудливість у повсякденному житті, благослови наші родини, збережи наших дітей і близьких від всякої негоди та біди. В цей тривожний час ми особливо благаємо Тебе, пречиста заступнице, стати на захист наших мужніх захисників, що оборонять нашу Україну від ворогів. Нехай Твоє благословення і покров будуть з ними у кожній битві, в кожному зіткненні, обдаровуй їх силою, мужністю та незламністю, а перемогу зроби справедливою і скорою. О, владичице милостива Матір, Твоєму заступництву ми довіряємо всі наші сподівання. Наснажу нас надію, мужність, допоможи нам переносити життєві негаразди з вірою і терпінням. Залишайся з нами у кожний день, веди нас стежками праведними, щоб ми, прославляючи і величаючи Тебе, заслужили обітовану блаженність у Царстві Небесному. За це благаємо Тебе, вшановуючи Твоє велике ім'я і віддаючи честь і славу від усіх століть до всіх століть. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, дозволь моїм устам вимовити слова хвали і прославлення до пречистої, преблагословеної, преславної Богородиці. О, всесвітла зірко, що світиш на шляхах наших, будь ласкава, вислухай молитви твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми вклоняємося Тобі, Небесна Царице, Мати Божа, і восхваляємо Твоє безмежне милосердя і турботу, яку Ти постійно виявляєш до кожного з нас. Твоя ласка огортає нас, Твоя любов зціляє душі наші, Твої руки підтримують нас у скрутні часи. Прийми, о Пресвята Діво, нашу молитву, яка злітає до Тебе з глибин наших сердець. Заступниця наша непорочна, захисти нас від усякого зла, оберігай кожен крок наш, що ми робимо на цій землі, керуй нами на шляху правди і віри, наповнюй наші серця миром і любов'ю. Ми благаємо Тебе, Небесна наставнице, просвітли наш розум, щоб ми могли розрізняти добро від зла, світло від темряви. Нехай Твоє преславне заступництво буде з нами у всіх наших починаннях, ведучи нас до вищих духовних вершин.
де ми можемо служити Богу з чистим серцем. О Мати Божа, владарко неба і землі, ми віддаємо Тобі наші долі, віримо безмежно в Твою всемогутню допомогу і надіємося на Твоє невтомне заступництво. Захищай нас від кожного лиха, обдаровуй нас мудрістю і силою, щоб ми завжди пам'ятали про Твою милість і любов. Слава Тобі, преблагословена Мати, слава Тобі за кожен подих, кожен день, що Ти благословляєш нам. Ми віддаємо Тобі нашу любов, нашу вірність, нашу вдячність. Нехай наше служіння буде гідним Тебе, пречиста Мати, Цариця Небесна, і нехай кожне слово наше буде молитвою, що досягає Твого престолу. Ми благаємо Тебе, преславна Богородице, прийми цю нашу молитву як знак нашої непохитної віри і нескінченної любові до Тебе. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице, Мати Божа непорочна, Тобі ясне зоре, ми воздаємо хвалу, на Тебе, оранта наша, ми уповаємо, Твоя велич і благодать безконечні, Твоя милість до нас, дітей земних, невимірна, Ти пречиста, захист наш непохитний, у Твоєму заступництві ми знаходимо спокій і втіху. З Твоїх рук благословення течуть, як води весняні, що оживляють землю після зимової сплячки. В Твоїх очах мир, який перевищує всяке розуміння, в Твоєму серці любов, яка огортає світ. О Всесвята Діво Марія, Ти єси шлях до спасіння, ворота, що ведуть до Небесного Царства. Прославляємо Тебе, благословена Мати, що народила Спасителя, зверни на нас свій милостивий погляд, вкрий нас своїм покровом в часи випробувань, зціли наші рани дотиком своєї чистоти. Преславна Приснодіво, Твоє заступництво є маяком у морі життєвих бур, в Твоєму милосерді ми знаходимо пристановище, Твоя благодать є джерелом нашої надії, як Ти омилостиво утішила Ісуса, утіши нас, дай нам сили переносити наші хрести. Ти, мати любові та надії, не втомлюєшся вислуховувати молитви наші, не відвертаєш від нас свого обличчя, Твої чудеса, як світанки на землі, освітлюють наші стежки, ведуть нас через темряву. Велич Твоєї доброти величезна, і ми в покорі вклоняємося перед Твоїм образом, оспівуючи Твою честь і славу. О Владичице наша Господиня Небесна, благослови нас, що земною дорогою йдемо, простягни Твою руку допомоги, зішли на нас Твою благодать, зціли душі наші, очисти серця, дай миру нашій оселі, зміцни віру, розшири в нас любов. Пресвята Мати, прославляємо Тебе нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як небесна цариця та найсвятіша матір, прийми мої молитви, сповнені глибокої віри та смиренності.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя ласка і милосердя осяють дороги заблуканих душ, надаючи надію і утіху у бурях життя. О всемилостива заступниця, ти, що оберігаєш нас від усілякого зла, подаруй захист нашим серцям і домівкам, не дозволь намаганням ворогів підірвати мир і спокій нашої країни, обдаруй наших захисників мужністю та силою, щоб перемогти зло і відновити справедливість. Милосердна Мати, прости нас за наші гріхи, невіру та всі помилки, яких ми припустились, наповни наші душі чистотою і благодаті, щоб ми могли відповідати на кожне випробування з вірою і міцністю, яка приходить від Тебе, наділи нас здоров'ям і силою, оздорови наших хворих, втіш бідних та знедолених, і нехай кожна молитва, що підноситься до Тебе, буде почута і виконана на благо, наставляй нас у щоденних справах, просвітлюй дорогу до істини та направляй кожен крок до добра та миру. Зглянься, благословенна Діво, на наші родини, оберігай, зміцнюй любов і взаєморозуміння між нами. Будь ласка, вислухай наші прохання про захист і процвітання, про благословення кожного дому, про добробут і мир у нашій країні. О, Матінко Небесна, Твоя безмежна любов нехай буде з нами завжди, як знак надії і підтримки у всіх наших починаннях. Віддячуємо Тобі за Твою нескінченну турботу і за те, що ніколи не залишаєш нас у скруті. Амінь. Пресвята Богородице, Царице неба і землі, покровителько наша надійна, перед Твоїм іконостасом стоїмо ми, діти Твої, величаючи Тебе піснями, молитвами. О, всеславна Мати Божа, Ти є помічниця всіх, хто до Тебе прибігає, Ти двері небесні, що ведуть нас до Сина Твого. Славимо Тебе, благословенна Марія, за Твою нескінченну любов і заступництво. Молимося до Тебе, щоб Ти заступилася за нас перед престолом Всевишнього. Величаємо Тебе, пречиста Діво, за Твою чистоту і святість, за Твоє материнське серце, сповнене милосердя і любові. Молимо Тебе, Пресвята Діво Маріє, оберігай нас від усякого зла, від спокус і випробувань, зціляй наші рани душевні і тілесні, будь нашим світлом у темряві, нашої надії у відчаї, нашою опорою у труднощах. Через Твої молитви нехай нас відвідає благодать Божа, нехай буде милість Його з нами завжди. Преславна Царице Небес, Ти, що носиш вінець зірок, вислухай наші прохання і принеси їх перед обличчя Всевишнього. Нехай за Твоїм заступництвом ми знайдемо утіху в скорботах, зміцнення в слабостях, захист у небезпеках. О, всемилостива Мати, ми приходимо перед Тобою, віряючи Тобі наші серця, наші душі, наше життя. Веди нас шляхом праведним, шляхом, який веде до світла, до життя вічного.
В царстві Твого Сина, де ми з Тобою всіма святими зможемо славити Бога на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зорями вінчана Твоєю величчю сповнені наші серця. Слава Тобі, заступнице милостива, що світло Твоєї любові розливаєш над усіма, хто Тебе призиває з вірою та надією. Ти, Мати Божа, яка стоїш над херувимами та серафимами, прийми наші молитви та сподівання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми поклоняємось Тобі, все блага, яка милість Твою даруєш без меж, зціляючи болі та скорботи вірних Твоїх дітей. Нехай лунає слава Твоїй нескінченній доброті по всіх кінцях землі. О, Мати Пречиста, Ти, що радість принесла світу, народжуючи Спасителя, величаємо чудеса Твої, що явила Ти людям, скільки сліз витерли Твої руки, скільки сердець утішено Твоїм покровом, прийми, о Мати, нашу любов та вдячність, які ми приносимо перед Твоїм образом. Ми з вірою звертаємось до Тебе, Владарко Небесна, віддавши в руки Твої наші болі та радощі. Нехай Твоє заступництво буде нашим щитом і опорою в скрутні часи. Веди нас стежками праведності та миру, величаємо Тебе, о Марія, повна благодаті, за Твоє чудо та за Твою безмежну любов. Вічна слава Тобі, Пресвята Діво, що з милістю сходиш до нас. Ти, що молишся за нас перед престолом Всевишнього, бережи нас від усякого зла, відведи спокуси та ворогів духовних, зі світлом Твого заступництва освітли наші дороги, а з теплом Твоєї материнської любові обіймай наші душі. Преславна Богородице, наша надія і підтримка, слухай наші благання та посередничай за нас. Під Твоїм покровом ми знаходимо втіху та безпеку. Збережи нас під Твоїм захисним омофором, і нехай ми завжди відчуваємо Твою присутність у своєму житті. Так нехай буде на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають зі всіма нами.